Нардепи зробили перший крок до повернення руського міра в Україну. Якщо вірити опозиціонерам на чолі з авторитетним істориком Володимиром В'ятровичем, уже скоро до України з виступами зможуть приїхати Філіп Кіркоров чи улюбленці Путіна група Любе, а в нашому медійному просторі знайдеться місце для україножерських каналів на кшталт Раша Тудей. І все через закон про медіа. А з іншого боку, провладні депутати звинувачують у роботі на Росію усіх противників нового закону. До кінця цього короткого сюжету ви дізнаєтеся, чи варто вже зараз ставати у чергу на концерти Кіркорова і чим виправдовують нардепи та експерти скандальні норми законопроєкту про медіа. Я Богдан-Олег Горобчук, і ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ми говоримо про довкола культурні явища, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Одразу раджу підписатися на наш канал і поставити дзвіночок, якщо ви цього досі не зробили. Ще кілька днів тому тридцять чотири депутати з п'яти парламентських фракцій звернулися до спікера Ради із закликом зняти з найближчого пленарного засідання закон про медіа, який вже встиг стати скандальним. Але вчора нардепи таки протягнули його крізь перше читання, не зваживши на щирий розпач Миколи Княжицького.
Закон, який тягне сюди Росію. Це закон, який відновлює державне телебачення всупереч всім нашим європейським зобов'язанням. Це закон, який скасовує на заборону трансляції фільмів, які пропагують Ен Ка Ве Де і армію країни-агресора. Закон, який намагаються протягнути, щоб повернути "руський мір" в Україну. Бо декому здається, що війна в Україні вже завершилася, і комплекс меншовартості знову тягне їх лизати чоботи Путіна.
Важливо зрозуміти, що закон про медіа насправді дуже важливий для України, адже він є одним із ключових євроінтеграційних законів. Грубо кажучи, без нього не бачити Україні жодних перспектив вступу в Є С. Однак цей його залізнобетонно необхідний статус може зіграти з українським культурним простором злий жарт. І вже зараз опозиціонери заявляють, що культурному кордону між Україною та Росією загрожує реальна небезпека. Загалом цей законопроект настільки складний і неоднозначний, що навіть Сергій Стерненко, який, здається, може з лета коментувати мало не будь-яку складну тему, після знайомства з ним просто таки розгубився. Він досить об'ємний і без великого порівняння із багатьма іншими законами та кодексами дати точну експертизу неможливо. На перший погляд, суб'єктивно, поки не побачив там чогось катастрофічного, але можу помилятися.
Написав він у телеграмі. Саме через його багатогранність довкола майбутнього закону про медіа просто зараз розпалюється справжній скандал. Адже якщо вірити опозиційним нардепам, законопроєкт напхали нормами, які повертають до України русифікацію.
Ключові тези, які, на жаль, поки що є в цьому законопроекті, ухваленому сьогодні в першому читанні, це, по суті, зменшення на десять відсотків квоти на українську музику на радіо. Це, по суті, ліквідація дуже важливого інструменту захисту інформаційного поля України, яким є перелік осіб, що становлять загрозу для національної безпеки. Саме цим інструментом не допускалися до, на Україну різного роду Кіркорова, Міхалкова і так далі. В разі, якщо буде в другому читанні ухвалений цей закон, цей перелік фактично припиняє свою дію. На жаль, в новий законопроект про медіа фактично обнуляє дуже важливий закон, який було ухвалено буквально два місяці тому, закон, який забороняє російську музику в Україні, російських виконавців і, і використання їхніх фонограм.
А кандидатка юридичних наук Юлія Вусенко наголошує, що новий закон про медіа може закласти ризики повернення до медійного простору України каналу Russia Today.
Є навіть та норма, яка говорить про можливість е, тим е, засобам масової інформації, які зареєстровані в Європейському Союзі, ми не можемо тепер забороняти їхню трансляцію на території України. Але хочу нагадати, що Russia Today теж має реєстрацію в країнах Європейського Союзу, і це виконання цього закону призведе до того, що ми знову ж таки запустимо цей маховик, який буде пропагувати руський мір там і показувати. Я надіюся, що цього не буде допущено, і все ж таки здоровий глузд переможе, і в другому читанні будуть внесені ті правки, які необхідно внести.
Ну як вам така законотворчість під час війни? Ставте вподобайку та пишіть коментар, якщо це вас також обурює. А поки ставите, я щиро подякую нашим любим патронам і тим, чиї імена ви зараз бачите на екрані, і багатьом іншим, а також благодійникам, які донатять на картки, які залишаю в описі. Це відео і цей канал існують завдяки вам. Дякую, що допомагаєте розвивати український YouTube. Приєднатися до цього чудового товариства можна за координатами в описі відео. У відповідь на критику автори законопроекту заперечують звинувачення з боку опозиції, називаючи їхні претензії маніпулятивними. Так, член Нацради з питань телебачення і радіомовлення, учасник робочої групи з розробки законопроекту про медіа Олександр Бурмагін стверджує, що туди просто не потрапила заборона щодо пісень російських виконавців у теле- та радіоефірі, оскільки вона не працює у реальному житті. Натомість нібито розробляється окремий законопроект, щоб врегулювати питання зі всіма списками і заборонами через закон України про санкції. Там може з'явитися загальна рамка для всіх сфер культури – медіа, гастролей, бібліотек, фільмів тощо. На мою думку, доки цей гіпотетичний законопроект не з'явиться в медіапросторі, відмитися від звинувачень опозиції у цьому питанні провладній більшості буде ой як складно.
Коментуючи іншу претензію В'ятровича щодо скасування чорних списків, юрист лабораторії цифрової безпеки Максим Дворовий вважає, що механізм норми закону про так звані чорні списки артистів був від початку недосконалим і дозволяв як довільно вносити туди осіб, так і довільно їх звідти виключати. Згадайте Кіркорова, Галкіна і ще кількох людей, або ж те, як магічним чином під загрозою звернення до Європейського суду з прав людини звідти виключили Альбано. Усі ці випадки свідчать про те, що механізм створював і продовжуватиме створювати ризики з точки зору дотримання Україною прав людини, наполягає він. Зміни до положень про чорні списки стосуються саме того, аби передбачити підстави включення до такого списку, серед них здійснення спеціального досудового розслідування, уточнює Дворовий. Тож чорні списки, може, й не скасують, але їх укладання точно буде пов'язано із серйозною судовою тяганиною. А нардепка від «Слуги народу» Євгенія Кравчук у відповідь на критику законопроекту з боку опозиціонерів договорилася до того, що порівняла їхню риторику із воланням на болотах, яке чується з еф ес бешних телеграм-каналів.
Коли аналізували, як там хто критикує, не критикує, значить, я звернула увагу, дійсно, одна з фракцій, яка має слово «європейська» в, в, в своїй назві, не проголосувала за європейську інтеграцію. Але водночас я також побачила таку ем, істерику в телеграм-каналах, які ведуть Еф Ес Бе. От, ну, так просто, знаєте, дивно, так, що такі антагоністи, але, ну, співпадіння.
З іншого боку, вона визнала, що норму, яка дозволяє Russia Today повернутися до українського медіапростору, таки потрібно виправляти.
Щодо ретрансляції деяких європейських каналів, ми кажемо, що має бути певний реєстр, який буде Нацрада вести. Чому? Тому що російські канали, вони реєструються в Європі, там якось мімікрують і будуть намагатися проникати в наш інформаційний простір. Це, очевидно, єдиний виняток, але ми будемо мати уже цього тижня, от в п'ятницю, першу зустріч з європейськими експертами, онлайн-зустріч, які готують висновок, і ми будемо якраз пояснювати, чому ми вважаємо, що ця норма зараз для України не є допустима.
Тож єдиний однозначний висновок, який вже зараз можна зробити із закону про медіа, він таки є недосконалим та суперечливим, і до другого читання його варто добряче почистити. Паралельно з цим підготувавши супровідний законопроект про санкції, який би передбачав реальні механізми обмеження російського медійного та шоу-бізнесового шлаку в нашому культурному просторі. Схоже, небезпеки приїзду Кіркорова поки немає, зате він досі лишається народним артистом України, що особисто мене добряче вкурвлює. А вас? А щодо перспектив, то нардеп від Євросолідарності Ростислав Павленко зберігає оптимізм щодо виправлення законопроекту про медіа до другого читання.
Вже колеги приготували всі ці поправки, вони будуть подаватися, будемо теж говорити про це дуже широко, пояснювати, навіщо це В принципі, є сподівання, що його можна буде почистити.
Тим часом я нагадаю, що ми з друзями в нашому фонді «Кому що треба» також працюємо. І зараз разом зі ще однією групою волонтерів ми збираємо п'ятсот тисяч гривень на офігезно крутий дрон для розвідки. Не треба соромитися маленьких внесків, навіть п'ятдесят гривень тут важливі. Деталі під відео. А ви як вважаєте, чи вдасться Верховній Раді почистити небезпечний законопроект, щоб не допустити російського культурного реваншу в Україні? Чи все ж таки влада просто пускає пил в очі і праві опозиціонери, тобто скасування дерусифікації є навмисним? Пишіть у коментарі.